Кілька років тому у жінки Джудіт з Канади народилися дуже незвичні діти. Коли їй сказали про вагітність, вона подумала про двох малюків. Їй так цього хотілося, що на наступному прийомі у лікаря вона навіть не здивувалася, коли їй сказали, що буде двійня. І вона була щаслива до того моменту, коли у дітей не почалися проблеми із здоров'ям. Спочатку був поставлений діагноз одному із малюків, а потім і зовсім виникла загроза їхньому життю. Тому жінку терміново прооперували. Хлопчик Камис народився раніше, ніж дівчинка Качи. Коли мама побачила малюка, вона подумала, що в пологовому будинку щось не так, і лікарі принесли не ту дитину. Камис народився темношкірою дитиною, Качи, навпаки, альбіносом. Мама була вражена, але в будь-якому випадку вона була рада за красиву дівчинку. Жінка турбувалася, що люди будуть занадто часто звертати увагу на Качи, і їй буде важко знайти спільну мову із людьми. Проте погані прогнози не збулися. Звичайно, люди звертають увагу на дівчинку, але вона вже звикла до цього. Вони сильно відрізняються один від одного зовні, але дуже схожі характерами. Вони дуже дружні між собою, на радість своїй мамі.